В ефірі «Провінційні вісті» вітаю вас. Призначили нового заступника начальника Тернопільської ОВА. Ним став ветеран війни Тарас Пастух. Про це повідомив постійний представник Кабміну у Верховній Раді України Тарас Мельничук. Тарас Пастух родом з Тернополя. Свого часу він очолював Бучацьку районну державну адміністрацію. З лютого 2020 по січень 2021 року працював на посаді заступника голови Харківської ОДА. Брав участь в АТО і служив в складі ЗСУ під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У 2022 році під час виконання бойового завдання отримав поранення, внаслідок якого переніс ампутацію частини ноги. З січня 2025 року в Україні медичні послуги без направлення лікаря стали платними. Це нововведення, яке ухвалив Кабінет міністрів влітку 2024 року, має зробити фінансування медицини прозорішим, а неформальні платежі мінімізувати. При цьому надання фахової допомоги за програмою медичних гарантій залишається безкоштовною. Більше про це розповість наш Назарій Голуб.
Відтепер, щоб отримати послуги в українських медзакладах без направлення лікаря, доведеться заплатити. З січня 2025 року набрала чинності відповідна постанова Кабміну. Так, у комунальних та державних медзакладах платними стали послуги, які не входять до програми медичних гарантій. Серед них консультації без направлення лікаря, виклик медичного працівника додому на вимогу пацієнта, можливість самостійно обирати фахівця при отриманні спеціалізованої допомоги тощо.
Є перелік, які можуть види бути платними. Це є перелік відповідно до постанови. Наприклад, палата покращеного планування. Калькуляція розробляється, і це є вивішено на всіх стендах в кожному лікувальному закладі. Там не є щось таке надзвичайно.
Безкоштовними залишаються основні медичні послуги, які передбачені програмою медичних гарантій, проте в певних випадках потрібно направлення від сімейного лікаря. Водночас без відповідного скерування та безоплатно в медзакладах можна отримати первинну та екстрену медичну допомогу. Також направлення не потрібне при зверненні до акушера-гінеколога, педіатра, психіатра чи стоматолога.
Всі види ургентної медичної допомоги, планова допомога, за що контрактується лікувальний заклад, він отримує за ту послугу кошти. Значить, цей вид медичної допомоги має бути безоплатний в будь-якому лікувальному закладі. А додаткові якісь, або то, що не передбачено НСЗУ, це може входити в платну послугу.
Міністерство охорони здоров'я зауважує, що всі платні медичні послуги повинні бути чітко визначені та оприлюднені на офіційних сайтах медичних закладів і інформаційних стендах у лікарнях. Оплатити медичну допомогу українці зможуть виключно в безготівковій формі на офіційний рахунок закладу.
Тернопільщина завершує 2024 рік із позитивними результатами в економіці, соціальних ініціативах та підтримці Збройних сил України. Заплановані на початку року 5 мільйонів 200 тисяч гривень для допомоги армії вдалося збільшити до 100 мільйонів завдяки спільній роботі громади, бізнесу та залученню інвестицій. Окрім того, в області активно впроваджують проєкти для підтримки ветеранів та ветеранок. Більше про підсумки 2024-го та плани у 2025 році далі у нашому сюжеті.
5 мільйонів 200 тисяч. Саме таку суму у Тернопільській обласній військовій адміністрації запланували виділити на потреби ЗСУ у 2024 році. Але завдяки успішності усіх сфер області та залученні інвесторів матеріальну допомогу вдалося збільшити до 100 мільйонів. Такі підсумки підбив начальник Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода.
Якщо сумарно брати спільно з обласним бюджетом, то ми надали такої допомоги, це теж поки попередні цифри, понад 616 мільйонів гривень сумарно Збройним силам України. Це йдеться в першу чергу з місцевих бюджетів.
Окрім допомоги чинним захисникам та захисницям, в області працювали над допомогою ветеранам та ветеранкам. Відтак, для цього у 15 громадах почали роботу 17 фахівців із супроводу демобілізованих. Їхня робота – підтримувати бійців в адаптації до цивільного життя. У 2025 році таких помічників планують запровадити у всіх громадах області.
Хто ще бажає в цій сфері працювати, це є офіційна робота. Ця діяльність фінансується з державного бюджету. І нам дуже важливо зараз, щоб в кожній з 55 громад, а поки що ми маємо їх лише в 15 громадах, тобто роботи в нас ще дуже багато в цьому році, 25-му, щоб в кожній громаді були ось, власне, ці фахівці із супроводу ветеранів.
На Тернопільщині також активно розвивається малий і середній бізнес. У 2024 році підприємці створили 8,5 тисяч робочих місць. Аби полегшити відкриття нових бізнесів, в області запустили проєкт «Зроблено в Україні».
В центрі зайнятості ми відкрили цей офіс, одним із завдань якого є також питання підтримки тих, хто хоче зайнятися бізнесом. Тобто там створена ціла система супроводу від консультацій до надання допомоги у виборі бізнесу, а також Підтримка у процесі, коли та чи інша особа вирішила з ним зайнятися.
Не менш важливим є досягнення промисловості в області. У 2024 році обсяг реалізованої продукції зріс приблизно на 20% у порівнянні із попереднім, а виробництво промислової продукції орієнтовно на 30%. У 2025 році на Тернопільщині ставлять перед собою мету – зосередитись не лише на вирощуванні сировини, а й на її переробці безпосередньо в області.
Тернополян запрошують долучитися до обговорення проєкту стратегії розвитку нашого міста. Люди можуть залишати свої ідеї про те, що вони хочуть змінити у місті або ж навпаки втілити. Свої пропозиції чи зауваження слід подати до 22 січня в письмовій або електронній формі до управління стратегічного розвитку міста Тернопільської міської ради. Подробиці далі.
Після 22 січня буде узагальнено всі пропозиції і вже тоді надано експертам, які будуть це враховувати при розробці стратегії, а в подальшому воно буде виноситись на розгляд і затвердження сесії Тернопільської міської ради. Тому я просив би всіх не залишатися байдужим. Дуже добре, що люди мають якісь різні свої ідеї, бачення, які викладають в соцмережах, але краще, коли це буде подано і ми зможемо це разом реалізувати.
Вже завтра, 15 січня, українці відзначатимуть свято Стрітення Господнього. З цієї нагоди благодійний фонд «Карітас Тернопіль» організовує традиційну благодійну акцію «Стрітенська свічка». Усіх охочих запрошую долучитися до цієї ініціативи, адже учасники зможуть не лише відвідати майстер-класи, на яких власноруч виготовлять унікальні свічки, але й разом з тим допомогти молоді з інвалідністю. Більше про це знає наш Назарій Голуб.
Учасники майстер-класу з виготовлення стрітенських свічок вперше мали можливість створити символ свята власними руками. Пані Анна розповідає, що це заняття захоплює та наповнює особливим сенсом.
Дуже легко, дуже приємно, дуже приємний матеріал, дуже файне таке заняття. Це є символ такого свята, і свічка, вона сама по собі не діє, вона діє виключно з молитвою. От. І тоді її потрібно зробити, освятити 2 лютого, і потім з всією родиною, зі своїми дітьми молитися. І тоді вона подіє.
Інші учасники також вперше долучилися до створення стрітенських свічок. Вони розповідають, що цей процес не лише цікавий, а й символічний, адже свічка, зроблена власноруч, матиме особливе значення та тепло, яке хочеться подарувати близьким.
Дуже гарно, чудово і вийшло неймовірно.
Чудово.
Що будете далі з нею робити, можливо, знаєте?
Будемо запалювати вдома, коли будемо молитися разом.
Цю свічку ми будемо засвічувати вдома, бо вона сама собою не буде нічого <laughs> вартувати, якщо ми з нею разом не будемо біля неї молитися разом в сім'ї, пробачати і думати про майбутнє.
Ну так.
Стрітенська свічка – це символ світла та благодаті, пояснює отець Василь. Якби темно не було, варто лише запалити її, і темрява розсіюється. Вважається, що така освячена свічка має особливу силу підтримувати у найважчі моменти життя, даруючи надію та віру. Саме тому такий майстер-клас – добра традиція благодійного фонду «Карітас Тернопіль». Тут учасники не лише освоюють нові вміння, а й долучаються до атмосфери свята, створюючи свічки, які символізують світло, тепло та любов.
Сьогодні відбувся перший майстер-клас по виготовленню стрітенської свічки. Учасниками цього майстер-класу є батьки молоді з інвалідністю, проект, який діє при нашому благодійному фонді. І сьогодні батьки власноруч зробили свої стрітенські свічки. Також в нас будуть майстер-класи на інших локаціях. Цього року ми з командою маємо можливість виїхати на виїзні майстер-класи.
До наступних майстер-класів зможуть долучитися усі охочі. Захід має ще й благодійну мету. Виручені кошти із внесків скерують на підтримку молоді з інвалідністю, яка відвідує благодійний фонд «Карітас».
У це свято ми хочемо допомогти людям. Церква реалізує себе через добрі справи, через проповідь, через те, що несе Боже світло до людей і хоче їх в такий символічний спосіб зігріти. Не тільки просвітити, не тільки навчити, але щоб ці люди відчули Божу любов і Боже тепло у своїх душах і серцях.
Щоб долучитися до наступних майстер-класів, які відбуватимуться 18 січня з 10 до 13:00 у ресторані «Ном» та 27 січня в приміщенні благодійного фонду «Карітас», потрібно попередньо зареєструватися. Посилання на реєстраційну форму доступне на сторінках фонду в соціальних мережах.
У Тернополі розпочали демонтаж головної ялинки міста. На театральному майдані вже почали розбирати новорічні елементи – верхівку, іграшки, 3D-ілюмінацію, малі та великі штучні гілки, металеву конструкцію та огорожу. Одночасно демонтують різдвяну шопку. Нагадаємо, що цьогоріч в Тернополі встановили штучну ялинку висотою 18,5 метрів. Її прикрасили новорічними іграшками, які створили вихованці дитячих садків, шкіл і представники закладів культури міста в межах конкурсу «Різдвяне диво». Такими були новини вівторка. Тихого і спокійного вам вечора. Зустрінемось в програмі «Провінційні вісті».